Доброго дня, доброго дня, доброго дня усім! А чому це тут так багато дітей зібралося?
О, тому що...
І дітей, і людей. Ох, як же ж я люблю, коли багато людей, і коли всі говорять, говорять, говорять. Ви знаєте, я так люблю говорити. Я би говорила, говорила, цілий день би говорила, тако би їла, говорила, спала би говорила, і весь час би говорила і говорила. Ви знаєте, я все про всіх знаю. Всі новини, всі плітки, це все від мене. Діточки, а знаєте, хто я?
Хто це, діти?
Хто?
Язиката хто? І ще раз, язиката Хвеська.
Так, це я.
Всі разом.
Так, це я.
Давайте її заплещемо гучненько. Хвесю, Хвесю, у нас сьогодні таке чудове свято, а що це ти з таким великим мішечком?
А це я вам принесла цілий мішечок різних новин і пліток. Ви знаєте саму головну новину. Хочете, я вам розкажу, але тільки вам і тільки по секрету, ви нікому не говоріть, добре?
Добре, добре.
Домовилися? А ви знаєте, що сьогодні велике свято?
Знаємо?
Знаєте? А ви знаєте, як воно називається?
Так. Давайте скажемо День Незалежності.
Молодці! А я думала вам цю новину принести, а ви вже знаєте.
Знаємо, знаємо. І не лише це, може ще щось принесла цікаве?
Що я ще вам принесла?
Ага.
Ще я вам принесла.
Ось, дивись.
Скажіть, будь ласка, ви хотіли б спробувати так говорити, як я? Отак швидко, швидко, швидко говорити. А давайте спробуємо. Ви знаєте, як це цікаво? Скажіть, будь ласка, хтось із вас колись пробував говорити скороговорки? Скоромовки?
Так.
Молодці. Ану підніміть руку, може хтось знає скоромовочку? Ану?
Ехал Лунтик на тележке, раздавал всем орешки, кому два, кому три. Боже.
Молодець! Оце перший претендент в язикаті хвеськи.
Ага.
Давайте їй, будь ласка, зааплодуємо.
Давайте заплещемо. У, молодець.
Молодці. А може ще хтось знає скоромовочку? Ти знаєш? Ану?
Дуже гарна скоромовочка.
Хороша скоромовка, я теж з такої починала. Молодець. Дітки, ану давайте з вами разом зараз повторимо скоромовку. На дворі трава, на траві дрова. Ану всі разом. На дворі трава, на траві дрова. Запам'ятали? Ану ще разок всі разом. На дворі. На траві. Ану хто сам? Швидко-швидко повторить. Ану, підніміть руку, хто повторить?
А он, он, бачиш, який хлопчик маленький хоче повторити. Біжи до нього.
Да-да.
Теж ти з цього починала.
Молодець.
А от дівчинка, дивись, яка гарненька.
На дворі трава, на траві дрова. Ану.
На три
Молодець!
Молодець.
Хвесю, Хвесю, ось у тебе є мішечок.
Так.
А у нас теж є великий мішечок.
Так.
І знаєш, а у нашому мішечку дуже багато ігр, танців та розваг.
А що у вашому мішечку?
І я тобі пропоную ось що. Давай ми зараз з дітками пограємо. Ти йди у той бік, а я буду у цьому боці. Діти, зараз ми по колу будемо передавати цей мішечок один одному так з рук в ручки. Зрозуміли? Буде звучати музика. Тільки музика стихне, в того, в кого залишиться мішечок. Дівчинка, в той бік будеш давати. В той. В кого залишиться мішечок, виходить на серединку кола.
Ось так по колу.
Зрозуміли? А далі ми вам скажемо, що ми будемо робити. Тримай мішечок. Приготували всі ось так ручки. Брати мішечок і плескати в долоньки. Батьки, ми не сумуємо, теж аплодуємо. Готові? Один, два, почали! Мішечок побіг! Швидко, швидко, швидко! І плещемо всі швидше! Побіг мішечок! Молодці! Далі, далі, далі! Далі, далі, далі! Стоп! Виходь до мене! Ось ця дівчинка швидше, швидше. І ще хто? І цей хлопчик, швиденько! Швидше сюди виходь! Кладемо мішечки, ви всі їм аплодуєте гучно-гучно! Так, і для них ось таке завдання. Ось зараз вам потрібно буде змотати стрічечку. Хто швидше, той переможе. Стань туди, аж вона в нас дуже довга. А скажіть, який це колір? Вірно, а ось цей. Який цей? А що це символіз- символізує? Прапор нашої країни! Отож, хто вболіває за Юлю, кричимо Юля і плещемо. Тебе як звати? Хто за Даніла, кричимо Даніл. Приготували долоньки. Один, два, почали! Гучніше, гучніше!
Стоп! Стоп, стоп! Ну, в нас такий швидкий виявився наш козак Даніл. Давайте йому гучно зааплодуємо. А Юлічка, вона в нас така тендітна дівчинка, що, напевно, просто дала фору нашому козаку. Так, Юля? Давайте і Юлі зааплодуємо. Молодці!